10-11 жовтня відбулась першість закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж з міні-футболу серед юнаків. У змаганнях взяли участь команди перших-четвертих курсів спеціальностей середня освіта фізична культура, фізична культура і спорт та комп'ютерні науки.
Приємно те, що сьогодні і четверті, і другі, і треті курси, і навіть перші показують гарні результати. Це дуже велика робота тренерів, робота щоденна, кропітка. Тому є результат. І сьогодні ми, звичайно, дивимося на відбір наших команд, кращих команд, наших ігроків на те, щоб виступити успішно в спартакіади України і, звичайно, в спортивні змагання нашої Волині.
Це вже другі змагання в рамках спартакіади коледжу. Оскільки погодні умови сприяли, ігри відбулись на відкритому майданчику спортивного комплексу «Адреналін». Найцікавішими, звісно, стали фінальні матчі, де за першість змагались найсильніші команди. Тож у поєдинку за третє місце студенти другої групи спеціальності середня освіта фізична культура здобули переконливу перемогу з рахунком 4-1 над своїми колегами з 21-ї групи.
За 2 дні ми провели шість матчів, чотири з них здобули перемогу і дві з них програли. Саме запекла боротьба була з 21 ФК, це матч за третє місце. Ми здобули перемогу з рахунком 4-1. І останній гол забив я. Дуже радий, що приніс своїй команді таке саме головне очко. Конкуренція між групами дуже велика, всі дуже стараються, всі викладаються і кожен хоче виграти, звісно.
Не менш запекла боротьба тривала на майданчику між студентами третього та четвертого курсів, які змагались за переможний кубок турніру. Та все ж з мінімальною перевагою 2-1 виграли на рік молодші футболісти.
Я забив, відкрив рахунок в цьому матчі, забив перший гол з пенальті. Ось в другому таймі піднажали, також зробили ще одне пенальті, забили і витримали цю напругу. Ігри були насичені також в першому дні. Ми могли не потрапити у фінал, якби проіграли по пенальті. І всі команди старалися, всі хотіли виграти, але переможець один.
Привітав команди ректор Петро Бойчук, подякував студентам за хороші ігри та вручив нагороди переможцям турніру. За підсумком дводенної боротьби бронзовими призерами стали студенти другої групи спеціальності середня освіта фізична культура. Друге місце посіла команда 41-ї групи спеціальності фізична культура і спорт. І чемпіонами стали футболісти третьої групи спеціальності середня освіта фізична культура. А учасника команди Валентина Павліщева визнали кращим гравцем турніру.
Ну, ми вже третій рік стаємо переможцями. Це в нас вже традиція. Ми з першого курсу прийшли і три рази вже виграли турнір. Я займаюся з другого класу, а вже я третій курс, я вже займаюся 12, навіть більше. Кожен день тренуюсь, займаюсь.
Йду вперед до перемоги, до цілі. І надіюсь, в майбутньому стану великим професіоналом. Дуже добре, що такі змагання проводять. Можна побачити, в кого який рівень майстерності, відібрати кращих.
Змагання між студентами дають змогу тренерам оцінити можливості спортсменів, аби сформувати сильну команду на обласні та всеукраїнські першості. Тому з року в рік Луцький педагогічний коледж є лідером у різних видах спорту на Волині.